Вітаю вас на Першому Подільському. До вашої уваги підсумковий випуск новин 3 лютого від нашої інформаційної служби. 3 лютого до української столиці прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Перед початком безпосередньої роботи разом із президентом України іноземний гість відвідав меморіал національної пам'яті у Києві, де вшанували пам'ять усіх полеглих героїв російсько-української війни. Потім почесний гість прибув до українського парламенту, де звернувся до народних обранців та запевнив, що попри глобальні кризи і розпорошення уваги на проблему у світі, Україна залишається в центрі безпекових пріоритетів Альянсу. Не оминув увагою і російський обстріл українських міст 3 лютого.
But Russia attacks like those last night do not signal seriousness about peace.
Досягнуто важливого прогресу, але Росія нападає, так як от атака останньої ночі. Це демонструє їх недостатньо їх несерйозність щодо миру.
We know Russia is paying a heavy price for this war, with over 1 million casualties to date and rising.
Вже більше мільйона жертв з їх боку.
Yet, despite Putin's willingness to sacrifice countless of his own people, he is not winning.
І незважаючи на готовність Путіна приносити ці жертви, будь-які досягнення на полі бою, вони даються їм дуже боляче.
Any gains on the battlefield are grindingly slow. And while China, North Korea, Iran and Belarus continue to support Russia's war machine, Putin's economy is suffering the impact of isolation.
З Китаєм, Північною Кореєю, Іран, вони продовжують підтримувати Росію, але путінська економіка все одно страждає, і збільшення тиску на тіньовий флот Росії теж дається взнаки.
And increasing pressure on Russia's shadow fleet is beginning to bite. We will keep up the pressure on Russia, and we will continue our support towards Ukraine.
Ми будемо продовжувати чинити тиск Росії, і ми будемо продовжувати свою підтримку України.
So, members of the Rada,
Тобто, шановні депутати Ради, шановна
as the very capable team appointed by President Zelensky continues their work to negotiate a lasting end to this war, know that NATO continues to stand with Ukraine and will continue to do so in the years ahead.
сильна команда і президент Зеленський, які налаштовані припинити цю війну, будьте певні, що НАТО стоїть з Україною і готове робити це на роки вперед.
Your security is our security.
Ваша безпека – це наша безпека, ваш мир – це наш мир.
Your peace is our peace. And it must be just and lasting.
І він повинен бути справедливим і довготривалим, щоб Україна була сильна і вільна, а Росія знала би, що ця реальність залишатиметься реальністю надовго.
With Ukraine standing strong and free, with Russia knowing that this reality will remain. It's what all NATO allies want.
У Генеральному штабі прозвітували про успіхи українських оборонців у боротьбі із ворогом за минулу добу.
Зокрема, вдалося знищити 760 осіб ворожої сторони. Також ворог втратив 6 танків, 4 бойові броньовані машини, 53 артилерійські системи, 1 засіб протиповітряної оборони, 1171 безпілотний літальний апарат, 153 одиниці автомобільної техніки, одиницю спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему окупантів. Деталі пропоную послухати у прямій мові.
Протягом минулої доби зафіксовано 167 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках наші воїни відбили одну атаку окупантів. На південно-слобожанському та Лиманському по 10. На Куп'янському було 6 ворожих штурмів, на Слов'янському та Костянтинівському по 12. На Краматорському напрямку противник атакував один раз, на Покровському було 48 штурмів, на Олександрівському – 6, на Гуляйпільському – 19 атак, на Оріхівському і Придніпровському по одній. Загалом минулої доби противник завдав 86 авіаційних ударів, скинувши 219 керованих авіабомб. Крім того, застосував 7737 дронів «Камікадзе» і здійснив 3790 обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. Зокрема, 101 із реактивних систем залпового вогню. Тим часом сили оборони уразили 6 районів зосередження особового складу і техніки противника і склад боєприпасів.
Нетішинська громада втратила ще одного мужнього воїна. Додому на щиті повернувся Олександр Форсюк, 1982 року народження. Чоловік був мобілізований до війська у березні минулого року. Пройшовши військовий вишкіл на Львівщині, воював на Харківщині. 7 вересня 2025 року отримав поранення поблизу Амбарне. Осколки ворожого FPV-дрона тоді застрягли в руках і ногах оборонця. Після лікування в Харківському військовому шпиталі у жовтні повернувся на передову лінію фронту, знову на Харківщину. На жаль, ворог обірвав його життя 18 січня під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою, щире співчуття рідним. У Кам'янці-Подільському попрощалися із захисником. Олександра Артеменка 1972 року народження мобілізували до лав Збройних сил України 15 червня 2024 року. Він віддано ніс службу, виконуючи завдання із захисту України від російських окупантів. Чоловік був командиром першого взводу резерву 4-ї роти резерву сержантського складу. На жаль, 28 січня 2026 року вірний військовій присязі Олександр Артеменко помер у лікарні Рівненської області. Світла пам'ять оборонцю, щире співчуття рідним.
Довести свою незламність ветерани із кількох областей підкорили найвищу точку України. У лютий мороз із ампутованими кінцівками, однак із неймовірною жагою до життя хлопці таки піднялися на Говерлу. Участь у такому незвичному ретриті взяли військовослужбовці з кількох регіонів України. Серед них п'ятеро з Хмельниччини.
На вершину Говерли, на найвищу точку України, 2061 метр взимку, вийшла наша команда Second Wind у складі хмельничани, ветеран ПРО, одесити, кияни і навіть Кріс, британський український легіонер.
Ветерани із Хмельницької, Київської, Одеської та Миколаївської областей підкорили Говерлу. Разом із телеведучим Олександром Педаном вони піднялись на найвищу вершину українських Карпат. Руслан Зеленков – один із них. У 2015 році чоловік став на захист нашої держави. У 2023-му отримав поранення та ампутацію ноги. Після реабілітації вирішив допомагати своїм побратимам та став фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у Сатанівській громаді. Каже, такий ретрит – це можливість відчути себе таким, яким був до війни, і вкотре підтвердити собі – ти зможеш.
Я людина з обмеженими можливостями. Говерла – це дуже класний ретрит в тому плані, що хлопці відчувають себе, на що вони зможуть. На що вони реально спроможні в тому плані, що ми йшли по снігу. Снігу було, ну, будемо так казати, до пояса.
У сходженні взяли участь ветерани, котрі отримали важкі поранення та ампутації кінцівок. Під час підкорення вершин, підтримуючи та мотивуючи один одного, хлопці довели, що фізичні обмеження не є перепоною для великих цілей.
У нас було таких, будемо казати, три напрямки до Говерли. Зелений, жовтий і червоний. От по червоному йшли ті, хто ветерани, маючи ампутацію нижче коліна. От такі. А по жовтому йшли ветерани, які мають ампутацію вище коліна. А по зеленому, це простий схід, йшли ветерани, які мають ще вище коліна, тобто почти що вже під пах.
Сходження на Говерлу – це не просто туристичний похід, це потужний захід адаптивного спорту та психологічної реабілітації. Найчастіше хлопці, котрі повертаються з війни, потребують саме психологічної допомоги. На щастя, на Хмельниччині чимало тих, хто радо підтримає та допоможе воїнам у різних починаннях.
Ця поїздка відбулася за підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації, плюс долучився хмельницький ветеран ПРО Хмельницького району, також Олександр Педан, це медійна людина, яка є співзасновником «Вільне дихання» організації благодійної, яка допомагає військовим після поранення проходити реабілітацію в таких ретритах, в подорожах, і зазвичай це проходить в Карпатах.
Подібні заходи допомагають знайти однодумців та відчути підтримку своїх, каже один із учасників сходження. Наголошує, емоції були варті зусиль.
Це дуже класно із-за того, що Ветерани не самі, це раз. Другий такий із моментів. Ми були в такому колі спілкування, де всі мають якісь вади. Ну, по здоров'ю, хтось, ну, будемо казати, чорний такий юмор, він завжди має бути присутній по ногах, по руках, там, ще по якихось там моментах. Тому це воно все було класно. І тих 22 чоловіка себе відчували, ну, от, ну, як одне ціле.
І хоча до фінішу усім дійти не вдалось, прапор Хмельницької області все ж замайорів на вершині українських Карпат.
Тарас, ветеран ПРО, тут, на горі. Шкода, що не всі, чесно скажу, але вони дуже боролись. Їм було дуже важко, не вийшли до Говерляни. Вони такі молодці, а Тарас красава. Вітаю, дякую Хмельницькій області, що відпустили, що допомогли. Ветеран ПРО, респект.
Трагедія на Хмельниччині. Під час пожежі загинула людина. Рятувальники прибули на виклик у селі Малі Пузирики Хмельницького району. Там палав житловий будинок. На жаль, під час гасіння полум'я вогнеборці виявили тіло жінки 1937 року народження. Горе трапилося, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Окрім цього, протягом доби фахівці ДСНС ліквідували ще 7 пожеж. Зокрема, у Нетішині та Славуті горіли господарчі споруди. Вогонь охопив і житлові помешкання у Славуті, Теофіполі, у селах Михнівка і Новосілка Хмельницького району. Заради перемоги та збереження українських захисників на Хмельницькій атомній електростанції вже вп'яте провели благодійний інтелектуальний брейн-ринг «Брейн-Атом». Цього року захід зібрав близько сотні учасників – атомників, освітян і нацгвардійців, аби не лише позмагатися в знаннях, але й підтримати українських захисників. Як саме – далі у сюжеті.
Уже вп'яте благодійний інтелектуальний брейн-ринг «Брейн-Атом» на підтримку ЗСУ влаштували на Хмельницькій АЕС. Цьогоріч захід об'єднав близько 100 учасників. Головна його мета – змагатися, донатити та підтримувати захисників України, наголосив генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра.
Це ще раз підтверджує, що наш захід виходить за межі нашої громади і об'єднує всю Україну. Тому кожному з вас сьогодні бажаю гостроти розуму і кожній команді, безумовно, перемоги. А ви вже є переможцями, тому що прийняли рішення, згуртувались і будете приймати участь в цих змаганнях. Нехай переможе найсильніший. І слава нашій державі, слава Україні!
Якщо у 2022 році у брейн-рингу змагалися 8 команд, то цьогоріч уже 16. Участь взяли атомники, освітяни Нетішина, а також військовослужбовці Національної гвардії України. Питання охоплювали прикладні та гуманітарні науки, історію та традиції України. За словами Володимира Гудзя, захід засвідчив активну громадянську позицію та повагу до національних цінностей.
Ми є українці, ми підтримуємо нашу українську мову, наші українські традиції, ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Таким чином ми наближаємо нашу перемогу, ми таким чином підтримуємо наших і захисників.
Працівники Рівненської атомної електростанції є активними учасниками численних благодійних ініціатив на Хмельницькій АЕС. Цього року їх команда уперше долучилася до інтелектуальної гри «Brain Atom» та з ентузіазмом поділилися враженнями від події.
Дуже класно нас зустріли, нас підтримують, і ми дуже раді бути сьогодні тут. Ну, хлопці намагались знайти якісь цікаві факти. Знаєте, у нас капітан наш навіть намагався тренувати швидко натискати кнопку. Я просто вирішила приїхати, отримати гарні емоції і перевірити вже знання, які або є, або вже їх немає. І підтримати, звісно, наших захисників.
Високий рівень знань продемонстрували й нацгвардійці, підтвердивши, що вони майстерні не лише у військовій справі.
По-перше, це було цікаво перевірити власну ерудицію, тому що це захід, який, в принципі, її перевіряє. По-друге, познайомитися з новими цікавими людьми, тому що тут багато команд, є команди із інших станцій, з різних структурних підрозділів Хмельницької атомної станції. Ну, це було цікаво для себе не тільки в плані розвитку, але й в плані розширення кола спілкування, нові цікаві люди, нові знайомства, ну, таким чином.
Наймолодшим учасником брейн-рингу став Данило Костюк, який змагався разом із татовою командою.
В цьому заході я приймаю участь вперше. Я тут найменший учасник, і мені тут дуже подобається. Я граю в команді зі своїм татом. Я сьогодні прийшов пограти, щоб підтримати наших військових. Все буде Україна.
Цьогоріч фортуна усміхнулась команді служби інформаційних технологій. Саме вони вибороли перемогу у фіналі. Водночас учасники наголошують, можливість змагатися і перемагати є лише завдяки українським воїнам.
Перемоги нам завжди трішки не вистачало, ми завжди програвали вчителям, але сьогодні ми дуже гідно з вчителями грали, і вирішальна перемога 5-0 просто, да.
Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими.
Да. Ми будемо продовжувати допомагати Збройним силам України, тому що це наше головне, це наше майбутнє. Без них ми би тут сьогодні не стояли.
Да.
Срібними призерами стали учасники команди «Імпульс» із Нетішинської гімназії «Ерудит», а бронзу виборола команда «Освіта» із Нетішинського академічного ліцею. Усі учасники були відзначені подяками та отримали подарунки від хмельницьких енергетиків та молодіжної спілки ППО ХАЕС. Під час благодійних змагань вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Кошти спрямують на придбання необхідного обладнання та засобів для українських захисників, які виконують завдання в найгарячіших ділянках фронту. Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Здорове харчування інколи починається з простого питання – яке ж обрати м'ясо? Коли організм потребує легкого засвоєння, мінімум жиру та максимальної користі, на перший план виходять дієтичні види м'яса. Яке ж м'ясо справді вважають корисним, кому воно підходить та яка його вартість сьогодні на ринку? Дивіться далі у матеріалі.
Курка, індичка, кролик – саме ці види м'яса найчастіше називають дієтичними. Вони легше засвоюються організмом, містять менше жиру й не перевантажують травну систему. Саме тому таке м'ясо радять людям, які дбають про здоров'я або відновлюються після хвороб.
Курятина, індичка, м'ясо кроля, справді воно засвоюється легше, воно має повноцінний склад білковий і може бути основою білкового елементу, білкової частини харчування і для здорової людини, і для людей з якимись певними захворюваннями.
Багато залежить від того, як саме приготувати м'ясо. Наприклад, курка чи кролик зварені чи запечені з мінімальною кількістю приправ, без зайвого жиру залишаються дієтичними. А якщо з того ж м'яса робити котлети чи смажити з паніруванням, користь значно менша.
Якщо ми його вже переробляємо якимось чином, тобто робимо з нього котлету, голубець, якийсь тівтєлю, чи робимо домашню ковбасу, тобто щось з цим м'ясом його вже чимось доповняємо і якось обробляємо, це буде перероблене м'ясо. Його можна вживати так само і здоровим людям, і хворим людям з певними обмеженнями. І тут воно вже менш корисне, але воно не шкідливе.
Якщо м'ясо ультралізоване або містить додаткові компоненти і змішані види, воно вже не вважається здоровим продуктом, тим більше не рекомендоване людям із хронічними захворюваннями чи проблемами з травленням.
Його переробили, додали туди смакові якісь покращувачі, додали консерванти, і це вже стало не продукт здорового харчування, хоча теоретично він зроблений з дієтичного м'яса. І через то такий продукт вже не може вживатися людьми з певними захворюваннями, і це вже не дієтичний продукт. І навіть для здорових людей вживання отаких ультраперероблених продуктів бажано десь відсотків 20.
Щодо цін, курка на м'ясному ринку стартує від 240 гривень, а кролик від 250. Найчастіше таке м'ясо купують люди віком від 30 років, каже Тетяна. Та додає, що через погодні умови ціни на домашню і натуральну продукцію піднялися.
Курочка 240, 250 гривень кілограм. Кролик 250, 280. Дітям в основном курочка, кролик для диеты. Вот так. Вот такі девочки.
А ви сказали, що піднялися ціни. Набагато зросли?
Десь 40-30 гривень.
Це поки такі зараз погодні умови, а потім уже воно, я думаю, що стабілізується.
Перепілка також належить до дієтичного м'яса та є делікатесним продуктом, вартість якого дорожча, ніж курятина. Її зазвичай купують для дітей або для тих, хто дотримується дієти.
Перепілочка наразі коштує 300 гривень за кілограм. Це чиста перепілочка, не маринована, маринована 320 за кілограм. Одні притримуються дієти, комусь треба більш легше харчування, при тому білок м'ясний потрібно вживати, відповідно він купує перепілочку. Хтось для діток.
Дієтичне м'ясо використовують і в раціоні дорослих, і як прикорм для дітей. Воно корисне, багате на білок і легко засвоюється в організмі. Головне – правильно приготувати, аби зберегти всі поживні властивості та користь для здоров'я. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Донат – це більше, ніж фінансова підтримка. Це спосіб бути поруч із тими, хто боронить нашу країну. Кожна гривня наближає перемогу і може стати вирішальною для чиєїсь безпеки та життя. А чи донатять хмельничани? Ми запитали у нашій щоденній рубриці «Питання дня».
Ви донатите на ЗСУ?
Я служу в ЗСУ.
Служите.
Да. Знайомі донатять. Я коли воював, то мої друзі передавали там амуніцію і так далі, тому подібне.
Да, буває.
А як часто?
Ну, якщо йду, там є, типу, там 50 гривень, 100 можу кинути.
Час від часу.
Час від часу?
Ну, приблизно раз в місяць точно доначу.
Я, ну, особисто рідко, ну, бо я ще не заробляю, але, ну, типу, якщо є лишні гроші або репостять збори друзі, то якщо щось є, то да, таке допомагаю.
Буває іноді, не часто.
Але
Признаюсь чесно, да.
Помагаю, але небагато, бо живу одна і нема такої змоги, болію, маю багато хвороб таких, що треба грошей. От, а так, ну потрошки. Нема так, щоб я щомісяця давала гроші, що я буду казати. Ні.
Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Не забувайте слідкувати за інформаційним простором і на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Там завжди для вас чимало цікавого. Бережіть себе.